Дякую Канаді за безкоштовну медицину. Ідемо в Канаді до лікаря. Відбувається це так: для того, щоб потрапити до когось, потрібно спочатку зателефонувати і призначити зустріч. Син грав в баскетбол у четвер і підвернув ногу. Після цього вона спухла.
Ла.
Вредний підліток не хоче намазувати кремами або прикладати холодне до ноги, тому ситуація не найкраща.
До.
Добре, що з лікарем до нас проблем немає. Зателефонував і в той же день призначили зустріч. Тут ми ще чекаємо, а вже через кілька хвилин лікар скаже, що напевно нічого страшного, але на всякий случай призначає рентген.
Ген.
Їдемо на рентген без особливого ентузіазму, бо не знаю, на коли вони там можуть зробити. Син залишається в машині, щоб лишній раз не навантажувати ногу, а я йду запитати.
Все.
Всередині затишно, приємно і тепло.
Пло.
Кажу, так і так, потрібно синові рентген, а вони запитують, а де ж він? Виявляється, уточнювали, де пацієнт, не даремно. Сказали почекати десять хвилин і відразу зроблять. В черзі попереду нас було ще двоє людей, тому за десять-двадцять хвилин все було готово.
Р.
Результати тут не дають в руки, а відправляють відразу до лікаря. І вже якщо є якісь причини для хвилювання, лікар телефонує пацієнту.
Я.
Під час візиту лікар сказав, що якщо не пройде, то будуть ще робити УЗІ.
Т. А.
Але по симптомах має до кінця тижня минути. Ну і за всі ці послуги ми не заплатили ні копійки.
Тись. К.
Маєш власний досвід із медициною за кордоном, ділись в коментарях.